Так, Лена, вітаю. Скажи, будь ласка, е, да, розкажи, будь ласка, про, е, про себе, про свій досвід, коли ти прийшла до мене, що, що ти, скажімо, початкову точку А, з яким запитом прийшла і з чого ми стартували з тобою?
Привіт. Мгм. Привіт. Трошечки про себе розкажу. Я, а, я людина спорту. Спорт в моєму житті це, це просто мій кисень. <laughs> Я цим живу, я це люблю, я це відчуваю. Я працюю в цьому напрямку, я професійний спортсмен національної збірної, я виступала за збірну в бодібілдингу, отримала багато титулів, двічі стала чемпіонкою України і перемогла Олімпію, міжнародний турнір, і ще Арнольд Класік і Diamond Cup у Португалії. Це був мій, мій фінішний е, сезон у сімнадцятому році. Ну і паралельно я, е, я є тренер з фізичної підготовки, я працюю з національними збірними, я готую наших волейболістів, спортсменів до міжнародних змагань. І тому до мене завжди приходять <laughs> люди, спортсмени з складними питаннями, з запитами і з такими непростими дуже, скажімо так, цілями, які треба допомогти їм досягти. І мені це вдається. Ось. А, війна змінила нас усіх, війна змінила час, війна змінила мислення, вона внесла дуже великі корективи для нас усіх, для кожного українця. І це а, показало те, що треба щось змінювати і в собі. Неможливо мислити, як ти мислив до цього, і жити в новому світі, який е, стався з нами, з усіма. І е, я розуміла, що мені потрібно постійно десь їхати, щось робити, бігти в, бігти в сховище, потім треба кудись їхати, щоб де не стріляють. І ти постійно був в русі, ти, ти, е, ти втратив той е, фундамент, який ти собі будував на одному місці, там розвивався. І е, <clears throat> ця подорож, вона, вона була дуже складною. І а, не завжди була можливість знайти себе в будь-якій країні, в будь-якій країні. І, а, але ти знаєш, якого ти рівня, і розумієш, що треба якось робити, щось змінювати в собі, щоб ці знання, вони були з тобою всюди, щоб ти їх міг примінити, не дивлячись, не зважаючись на ситуацію, не зважаючи на те місце, де ти знаходишся. Ось. І в мене виник такий дуже потужний запит. Я відправила його туди у Всесвіт, коли мені вже все це остогидло, коли я вже а, втомилася втрачати свій баланс і жити а, на, на якомусь одному, а, на одному такому, я навіть не знаю на чому, на мотивації якоїсь, що треба щось робити, але це була <clears throat> така вже, вже це, знаєш, це останні такі подихи, коли ти вже нічого не можеш дістатися дна. Ось, і е, в мене виник запит, треба знайти курси, треба знайти людей, а, які вміють працювати онлайн. Я зрозуміла, що мені треба якось е, навчитися перевести свої знання, які в мене є, мій досвід, а, в новий формат роботи. А, ну і не пройшло два-три тижні, як е, я заходжу в Інстаграм, і мені випадає реклама. <laughs> Я не, не знаю, можливо, телефони нас чують, але чесно, Влад, в мене не було взагалі ніяких е, спільних людей. В мене, в принципі, сторінки, які я в Інстаграмі продивлялася, вони були загалом е, пов'язані з спортом, вправи, навчання, е, реабілітація і тому подібне, професійний спорт. Тобто я не заходила нікуди там на якісь е, е, і курси там Інстаграм там чи ще щось, зараз я з тебе, з тебе щось зроблю. І тут воно випадає. Звідки? Не знаю. Я відчула цю енергію. Мене почало так мурашити. І я думаю, так, треба туди йти. <laughs> Цікава історія, цікава енергія, цікавий мій а, відгук всередині на цю інформацію і на цих людей. Я побачила тебе, а, я зайшла на сайт, я почитала, і мені захотілося приєднатися, захотілося спитати, що це, як, про, про що це. А, в мене з'явилося таке відчуття впевненості, що ти саме та людина, яка зможеш мені допомогти. Ось. І з цим запитом я прийшла до тебе е, в академію «Багатий наставник» для того, щоб навчитися е, реалізовувати і перебудовувати свої знання, які в мене вже є. Я їх вмію реалізовувати он-офлайн, коли я бачу людину, як це. Але тут, тут треба, звісно, було дуже напружитися, бо голова кипіла сильно, <laughs> чесно. Тільки-тільки зараз я трошечки видихнула, воно вклалося. Це вже я, коли я з червня. Я стартанула в червні, це три місяці літа і вже закінчується ось осінь, тобто шостий місяць. Ну, кожен рухається в своєму темпі, я одразу про це попередила.
Угу.
Ну і що, і почалась війна, внутрішня війна. Треба було перебудовувати себе. А, я нічого, багато чого не розуміла, тому що ніколи з цим не стикалася. Але поступово, крок за кроком, я поставила собі ціль дійти до кінця, і мені цікаво, що з цього вийде. Я завжди так. І в спорті, не знаю навіщо, що це мені, але мені цікаво. Ну і ось на сьогоднішній момент я навчилась створювати <laughs> групи в Телеграмі. Я навчилась <laughs> змінювати там шапку в профілі, а, налагоджувати там щось в, в Google анкети ці створювати, які, з якими я ніколи не стикалась. Чесно, я такий <laughs> олдскульний чувак. <laughs> Я писала все в зошиті, в мене тут все було. А тут, блін, стільки всього треба робити, я ніколи не робила. Я навчилась е, е, працювати з, з цими, з Google Диск, робити оці посилання, доступи. Я навчилась працювати в Zoom. <laughs> Робити конференції, записи, робити е, зустрічі. Я навчилась робити м, чат-переписку. Я ще не навчилась <laughs> продавати до стратсесії, <laughs> то, як потребує твоя система. Я навчилася розмовляти, презентувати себе. Ось, але це, це згодом воно прийде так. А, я навчилась робити діагностику, я ніколи такого не робила. Але а, в мене були якісь свої скіли, але е, тут, коли ти ніколи не бачиш людину, це, ну, кожен крок він був новий, чесно. Ну, от, бляха-муха, я що не робила, все було по-новому. Начебто розумію, але кріпатура, воно все болить, голова розвалюється і бісить. Потім кажу, ні, йду далі. Я впровадила таблиці опитування в свій, в свою роботу. Я раніше також все записувала, тепер я відкриваю файл, в якому в мен-, в мене написана абсолютно вся історія кожного тижня, дванадцяти тижнів мого клієнта. Багато питань які вже були готові, ти просто структурував, сформував і треба далі це заповнювати. Я навчилась вести клієнтів онлайн. Це було, я не можу сказати, що це страшно, але це було для мене дивно, це було незрозуміло для мене, тому що я, як це, коли ти ніколи людину не бачив, і щось їй треба дати, і як ти будеш відчувати. Ну, ці трансформації, вони були <laughs> дуже непрості, але, ну, досвіда вистачає настільки, що цей luxury сегмент, який я змогла закрити, в якому я працюю, ну, люди просто в захваті мої, які зі мною йдуть, вони вже якась сім'я моя стають, я вже знаю дуже багато про них, і вони довіряють, і є результати, і вони готові йти за мною. Оце дуже приємно. Оце був такий новий досвід, коли ти ніколи не бачив face-to-face того, з ким ти працюєш, своїх підопічних, і ти відчуваєш ось цю довіру, і ти розумієш, що ти можеш, що ти сильний, що ти знаєш, куди вести, що ти можеш дати якість. Але завдяки системі я можу цю якість проявити. Ось. Я навчилась, я зробила перші три продажі. І одразу я стартанула з ціни, з чеку шістсот шістдесят євро. Це означає, що я навчилась цінувати свої знання. Це моя трансформація в цьому просторі. Я організувала співпрацю з, зі спеціалістами, які залюбки прийшли до мене в тандем, щоб вести людей і давати їм ще які, більш якісніший продукт. Так? У мене є лікар, нутриціолог, терапевт, тобто ми можемо поглибитися і в аналізі. Тобто ця ідея, вона виникла, людина до мене прийшла, але людина не початківець, людина вже з дуже великим досвідом. І тут я зрозуміла, що для, до мене тягнуться такі ж самі, як і я, професіонали, дуже сильні люди, які вже особистості, і вони готові мене підтримати, а я підтримую їх, і ми разом йдемо. Ти підтримуєш нас, ми підтримуємо тебе. Іра підтримує нас, і ми підтримуємо її. Ваш простір, в ньому можна взяти, якщо ти хочеш, якщо ти відкритий, в ньому можна взяти дуже-дуже багато. І це дуже така, знаєш, цікава історія мого життя, щаслива, цікава історія мого життя, коли ти а, потрапляєш чітко в ціль. Ти бачиш цю мішень, і ти потрапляєш в десяточку. Ти приходиш в одне місце і знаходиш все, що тобі треба було, ти відповіді на багато питань. І в тебе є люди, які е, завжди відповідають і можуть надати тобі допомогу.
м, яки, якусь пораду дати. Це вже не, немало. Наш світ, е, наш час – це дуже багато мати таку опору. Я прокачала своє мислення. <laughs> Ще, я ще не так на початку, але настільки ось як ти, то мені вже цікаво йти на такий level, я хочу по-іншому мислити, мені подобається, тому що це навіть змінило мою, а, моє сприйняття світу навколо. Я по-іншому почала дивитися на багато які речі, я по-іншому себе почала відчувати. Я виросла, подорослішала. Я начебто доросла жінка, тридцять вісім років, але все одно там десь щось сиділо, якесь дитя, можливо, досвіду в чомусь не вистачало. А тут я отримала таку дуже потужну школу. Я, я відкрила ФОП. <laughs> Я офіційно стала, е, оприлю, е, офіційно стала свої знання реалізовувати. Тобто я хочу бути відкритою, я не хочу ні від кого ховатися, бігати, лякатися, чи побачить мене там податкова, чи не побачить. Я ніколи цього не робила. Я відкрила ФОП, я офіційно це запустила свій, е, е, свій проєкт. Я зробила цю оплату частинами, налагодила. Тому <laughs> в мене, в принципі, все, що сталося з техніками, технічними моментами, вони мені дуже важко даються, постійно якісь казуси. Але я впоралась. З третього, з п'ятого, з шостого разу мені вдалося цю оплату частинами зробити. Але ж я дійшла до кінця, думаю, ні, я дожму. <laughs> Пригодиться. Раніше я з цим не стикалася, я не знала, як, що це робити. Тут я отримала е, цю послідовну схему. Я м- е, зараз е, збираю кейси, відгуки. Е, ну, я таку трошечки свою тактику відпрацювала, я зараз так накопичую інформацію, щоб спокійно вже її обробити і потім починати її оприлюднювати, розказувати історії і трошечки розкачувати. Тому що мені треба було, треба був час, щоб самій перебудуватися під нову систему, зрозуміти, коли мені зручніше робити стратсесії, тому що я, я офлайн також продовжую працювати, і мені треба було налагодити свій новий режим життя.
А, плюс дитина в мене є, це плюс тепер онлайн. І треба було час на це, щоб воно якось вбудувалося в моє життя. Коли не, е, я зараз розумію, коли мені треба, в який день мені простіше робити переписки. Тобто я вже тактично розумію, в який день мені треба запускати е, там ту рекламу, коли я більш все, е, всього можу приділити час е, на переписки. Я розумію, коли мені треба діагностики робити, в який час дня і в який саме день. І в мене вже змінився е, план мого життя. І зараз, коли я кудись їду, я вже спокійно розумію, що я ось будь-де знаходжуся, я відкриваю свій лептоп, і працюю, пишу програми, спілкуюся з людьми, і воно працює потрошечку. Люди отримують результати, вони відчувають підтримку, вони змінюються. Я змінилась, вони змінюються. І ось так ми разом о, отримуємо результати. Оце, що я, <laughs> це, що я отримала на сьогоднішній день тут. Тепер далі треба це впевнено просто почати просувати, щоб воно мене не вибивало, воно тепер стало частиною мене, а тепер далі вже е, справа техніки.
Окей, чудово. Скажи.
Тут вже
Окей, супер. Е, Скажи, будь ласка, а які сумніви чи страхи були перед стартом у тебе?
м- чи зможу я дати результат, ніколи не бачивши людину?
Угу. А як ти це питання?
Я знаю свої знання, я знаю свій рівень знань, і я знаю, що я, е, що я професійний тренер, і я не можу програти. Я, тому що я знаю якість тих знань, які в мене є, і в мене не було ні одного випадку за мою спортивну кар'єру та тренерську діяльність. Не було ні одного випадку, коли б людина не отримала результат. І в цьому був в мене страх. Чи зможу я, і як воно? Тому що це моє ім'я, це мій досвід, який я потом, кров'ю заробляла. І я не можу просто так е, е, заплямити своє ім'я. І це для мене було такий ризик всередині проявитися так, спробувати.
А як ти це питання вирішила?
Я просто почала робити. Я почала робити і почала робити щось нове, е, і почала е, долати цей супротив, який був всередині. Коли стикалася з якоюсь важкою ситуацією, проблемою, що те, чого раніше не робила, я йшла далі все одно. Я, ні, я знайду відповідь на це питання. Тобто я долала ці супротиви, які всередині, тому що я для себе поставила ціль змінитись і ризикнути.
Скажи, будь ласка, а які кон- конкретні зміни відбулися в твоєму житті після проходження навчання?
І роз... Мгм.
Що, що змінилося?
Я стала відчувати себе більш впевненішою, ще більш впевненішою, <laughs> не знаю, куди далі. А, я стала відчувати в собі внутрішню силу. А, я стала розуміти е, і цінувати свої знання, свій рівень, свій досвід. А, я перестала метушитися і спокійно відноситися до будь-яких ситуацій. Е, я, якщо навіть е, людина, е, ну, я не вмовляю прийти до себе, я не вмовляю, я про-, пропоную свої знання, і я даю вибір людині, хоче, приходить, той, хто мій, він відчує. Тобто в мене е, пропав ось цей страх, коли а, не буде клієнтів, а, що робити, куди бігти? Прийдуть. Ті, хто твої, вони прийдуть. Ось, цей страх в мене пропав. А головне для мене, ось найголовніше, це те, що я почала себе цінувати як спеціаліст. Е, і я завдяки е, цій прокачці, нашим мастермайндам, твоїм постійним проповідям і мантрам, які ти нам начитуєш, що треба цінувати свої знання, я спокійно почала підвищувати чеки. Е, знаєш, воно стало мені за розміром. <laughs> То мені здавалось, що та багато щось я хочу. І всюди був такий супротив, люди критикували, казали, та ні, ти багато хочеш грошей. Я кажу, та ні, це нормально, це нормальна сплата за мої знання, за ту якість, яку я даю, за мою енергію. Абсолютно нормально, безкоштовно вже працювати я перестала. <laughs> Фініто.
Супер. Скажи, будь ласка, а які три слова, три слова найточніше описують твій досвід в цьому проєкті?
Трансформація, сила і впевненість.
Крутяк. А що б ти порадила тим, хто тільки думає приєднатися до проєкту?
Я б порадила пробувати в своєму житті нове, не дивлячись на те, що Можливо, для когось це буде дорого коштувати продукт, але це все одно це вклад в себе. Це твій шлях е, спробувати щось нове. Це челендж, який ти можеш подолати, а можеш і не подолати. І все залежить від тебе. Якщо ти готов побачити свої слабкі е, сторони, зустрітися з ними face-to-face, то треба пробувати все в житті. Просто довіряти, і, і коли людина хоче, вона візьме знання звідки захоче.
Угу. Чи рекомендуєш ти екосистему «Багатий наставник» іншим і чому?
Я рекомендую. Я рекомендую екосистему «Багатий наставник», тому що, тому що ти можеш отримати структуру. Структуру, послідовні кроки, як ти можеш реалізувати свої знання. А далі це вже справа техніки і справа твоїх вкладів в себе. Тут ти можеш прийти розібраний і зібратися в одну єдину а, структуру. Ось так. Щось тебе лежало на поличках десь в різних кутках, ти знаєш, що воно в тебе є, але тут можна а, послідовно це поставити, і воно буде працювати. Це те, як відчуваю я.
Крутяк, крутяк. Е, хорошо, тоді що я пропоную? Будемо закінчувати з тобою. Дуже вдячний за твою відверту розмову.
Мантра.
Да, всіх, всіх запрошую на наші стратегічні сесії пройти аудит і оцінити е, свої сили і, врешті-решт, почати змінюватися в кращу сторону. Окей.
Угу.